Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео російська Б М П два М з мангалом у Покровському районі Донецької області. Техніка знищена з одного дрона. Далі красиве знищення F P V-дроном російського складу з боєприпасами в покинутій будівлі, яка склалася як картковий будиночок. Як стверджують наші воїни, там були тонни Б К. Запорізький напрямок фронту. Тож, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми розпочинаємо. У небі над полями і лісами, серед руїн і укріплень, нечутно розрізаючи повітря, мчать маленькі, але нещадні мисливці – F P V-дрони Збройних сил України. Ці швидкі маневрені машини, керовані досвідченими операторами, стають вироком для окупантів, пробираючись крізь дим, бетон і радіоелектронний захист, щоби з точністю хірурга вражати ворога. Вони вишукують цілі без страху і сумнівів, від важких танків і броньованих машин до систем радіоелектронної боротьби та командних пунктів. Російські військові, сподіваючись на захист РЕБ, намагаються приховати свою техніку, але дрони невблаганні. Їхня швидкість і спритність роблять їх нестримними, вони огинають перепони, прориваються крізь завади і знаходять вразливі точки техніки. Одна мить і смертельний заряд врізається в ціль, перетворюючи гордість ворожої армії на димлячі уламки. F P V-дрони З С У стали справжньою грозою для окупантів, символом технологічної переваги і військової кмітливості. Їхні оператори – невидимі герої війни, які ведуть бій із передових позицій і знищують ворога з ювелірною точністю. Тож перед вами знищення російської Б М П два з мангалом поруч із населеним пунктом Андріївка Луганської області. Дрон кружляє, підбираючи момент, та згодом трішки ближче підлетівши, ми бачимо, що працює РЕБ. Але це не перепона для наших пташок. За мить іздалеку бачимо точне влучання дроном. Трішки згодом техніка окупантів починає потроху розгоратись. Зрозуміло, що одного дрона буде замало для такої важкої техніки, але все ж для наших дроноводів немає нічого неможливого. Вони відправляють в бій ще одну пташку, щоб остаточно вразити мотлох окупантів. І за мить ще один дрон влучає в ціль. Точно в яблучко.
А згодом вирішальним дроном Зе Се У покладають кінець могутньості цієї бляшанки Ер Еф і звітують про знищення. Слава героям! Кожна атака – це ще один крок до перемоги, ще один цвях у кришку труни російської військової машини. Там, де реве мотори гусениці врізаються в землю, там, де ворог намагається уникнути удару, сподіваючись на швидкість і броню, мчать невловимі вбивці еф пі ві-дрони Зе Се У. Вони не чекають, поки техніка зупиниться, не дають окупантам ні секунди перепочинку. Ці камікадзе-мисливці здатні вражати цілі просто на ходу, перетворюючи втечу ворога на смертельну пастку. Танки і Б М П, вантажівки з боєкомплектом і навіть броньовані колони – ніщо не захищає їх від смертоносного удару з неба. Оператори Зе Се У вправно ведуть дрони крізь пил і дим, обходять перешкоди, прорізають радіоперешкоди і точно закладають машину прямо у вразливі точки. А ось перед вами дроноводи Зе Се У скидають міни за допомогою дрона, щоб згодом на цих позиціях техніка Ер Еф могла відчути привітність наших хлопців. Та сюрприз не змусив на себе довго чекати, тож згодом частина колони Ер Еф, прориваючись на позиції, потрапляє на мінні цукерочки. Тому після такого привітання окупанти починають кидати техніку, і всі ми знаємо, що Зе Се У роблять з кинутою технікою противника. Вони її знищують, тож наслідки згодом на відео. А ось спецтехніка противника намагалась відбуксувати нашу техніку, проте все ж карма не змусила на себе чекати, і машина противника була жорстоко покарана. Слава героям! А це фіксація на телефон від окупантів втрати свого аналоговнєтного танка Т дев'яносто «Прорив», гордість Путіна розвалена як консервна банка. Мужики, досить помирати за Путіна. Ця війна – злочин, і ось тому докази. Дружина зниклого безвісти російського солдата Дениса Закірова записала звернення. Її чоловіка кинули на полі бою, не надавши допомоги, і просто оголосили безвісти зниклим. Він міг бути живий, але його командири навіть не намагалися його врятувати.
Оказывается, уже с двадцать восьмого января у моего мужа статус без вести пропавший. Прошел месяц, никто из этой части, из этого командования, никто ничего не сделал. Всем прекрасно известно, где находится, э, позиция эта моего мужа. Всем известно, что они живы, но никто пальцем не ударил, палец о палец не ударил, чтобы его спасти.
Це не війна, це бійня, організована кремлівськими злочинцями. Вони заганяють вас в окопи, а потім кидають, навіть не намагаючись допомогти. Ви потрібні їм тільки як витратний матеріал. Вас не лікують, не рятують, вас списують і забувають. А ваші сім'ї залишаються ні з чим, без чоловіків, без батьків, без синів.
То есть люди сидят дальше в этом блиндаже, живые, но их признают без вести пропавшим, чтобы ничего не делать. Вот а, жизненная правда. Прошу ответственных лиц, прошу, возьмите контроль над этой семьдесят второй бригадой. Езжайте на место, всем известно, где находится эта позиция, всем известно. И вызволяйте людей, пока они еще живы.
Путін і його оточення відправляють вас на забій заради своєї влади. Вони живуть у розкоші, їхні діти навчаються за кордоном, їхні сім'ї в безпеці, а вас відправляють помирати за їхні палаци і яхти. Вам обіцяють гроші, а що толку від них, якщо вас не буде в живих? Вам кажуть, що це захист батьківщини, але це брехня. Ця війна не потрібна народу Росії. Не беріть участь в цій злочинній війні. Кожен день, поки ви не зробили цей крок, ви ризикуєте стати наступним зниклим безвісти, якого просто забудуть. Одумайтесь, поки не пізно. Не дайте себе вбити за інтереси тих, хто вами просто перекривається. Відмовляйтеся, ховайтеся, тікайте. Робіть усе, щоб не стати наступною жертвою цієї злочинної влади. Ваше життя – нерозмінна монета в брудній грі Путіна. Я не знаю, що ще потрібно пережити чи побачити людям в ер еф, щоб зробити правильні висновки, але думаю, знаю. До вашої уваги чергове звернення. Але тепер від військового ер еф. Відправляють на забій навіть інвалідів. Путінська війна – це злочин, ще раз повторюю.
Короче, с Новосибирска отправляется борт инвалидами, сука. Поэтому.
Солдат записав відео просто з борту літака, який везе мобілізованих у зону бойових дій. На борту хворі, каліки, інваліди. У багатьох серйозні проблеми зі здоров'ям, але їм не дають пройти медкомісію. Просто вантажать як худобу і відправляють на фронт. Ніхто не дивиться на довідки, ніхто не цікавиться станом здоров'я. Головне заповнити окопи м'ясом. Їм начхати, що ви хворі, їм начхати, що вам важко дихати, що у вас хворе серце або немає ноги. Їм потрібно тільки, щоб хтось тримав автомат, а потім, щоб хтось лежав у могилі. Мужики, ви для Путіна ніхто. Сьогодні вони відправляють на фронт інвалідів, а завтра кого? Ваших дітей? Ви думаєте, це перебільшення? Подивіться, як путінська влада готова знищувати свій народ заради своїх інтересів. Не йдіть на забій, відмовляйтеся, ховайтеся, тікайте. Ваше життя належить вам, а не цим злочинцям у Кремлі. А на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі.